Всім привіт! По-перше, хотів би ще раз подякувати вам за підтримку і численні позитивні відгуки стосовно рішення знімати далі українською. Всі ці відгуки – свідчення того, що це правильне рішення. І дякую вам за те, що надихаєте в цьому новому починанні. Тепер стосовно основної теми відео, вирішив зняти невеличкий огляд по українському сорту Долинський, тому що він заслуговує на це своєю загруженістю врожаєм. Тут в ряду чотири маточні рослини, у них друге плодоношення, а за ними ось цей штамп, він плодоносить вже третій рік. Залишив його під горіх. До речі, горішки мають ось таку трішки видовжену форму і середній розмір. Взагалі, Долинський в цьому сезоні по загрузці врожаєм один з найкращих на ділянці. Практично на кожній гілці велика кількість зав'язей. І в зав'язях в основному від чотирьох до восьми горіхів. Ну, трапляються кластери з більшою кількістю горішків. Цей сорт росте тут в низині, про яку я згадував в минулому відео, яке було присвячено трапезунду. І дуже багато сортів я вже пересадив звідси, тому що вони не витримують цих умов. По-перше, цих ґрунтів, які тут тяжкі. Але Долинський, як ви бачите, він нормально пристосовується до таких умов. Ну і загрузка врожаєм сама свідчить про це. За чотири роки вирощування цього сорту я не помічав жодних проблем. Тобто це невибагливий сорт. Перейду до цього штамбу, який плодоносить вже третій рік поспіль. Долинський самий ранній по стиглості сорт на ділянці. Він визріває на початку двадцятих чисел серпня в цій місцевості. Нагадаю, ділянка знаходиться в Чернігівській області, в ста кілометрах від Києва. Звичайно, якщо брати центральні регіони України або південь, він буде вистигати десь приблизно в десятих числах серпня. Тобто це дуже ранній сорт.
Спілкувався з знайомими, в яких росте даний сорт, і вони помітили, що в нього немає періодичності в плодоношенні, тобто загруженість врожаєм в нього з року в рік або хороша, або дуже хороша. Тобто сорт не відпочиває, як деякі сорти. Що говорить про стабільність даного сорту. Також цей сорт цінний тим, що він закладає багато сережок і вважається один, одним з найкращих запилювачів для українських сортів. Пилить він дуже рано. Знову ж таки, по пилінню на ділянці він найперший. І пилить раніше, ніж той же Трапезунд або Караманівський. І він, цей сорт може слугувати запилювачем для цих сортів, для ранніх стадій цвітіння цих сортів. Ось такий Долинський, така робоча конячка української селекції.